Вітаю! Це подкаст «Серіальні думки», і сьогодні поговоримо про перший сезон стрімінгового серіалу «Річер». Я його подивився повністю нещодавно. Свого часу, коли перший сезон почав виходити, то я подивився лише перші три епізоди, тому що Амазон зазвичай випускає перші три епізоди, а потім вже по одному епізоду. Вони так роблять з багатьма серіалами. І мені тоді серіал одразу сподобався, але було складно чекати нових епізодів, тому що, хоч серіал і цікавий, але подій було не також і багато в кожній серії. Також хотілося подивитись його легально, а дивитися в чотири ка якості не було можливості. Навіть якби я оплатив підписку, я не міг би дивитися в Ultra ейч ді якості, оскільки Амазон не дозволяє на комп'ютері чи на мобільних пристроях дивитися в максимальній якості контент. Треба лише або телевізор, або стримінговий пристрій від Амазону чи інших партнерів Амазону. На просто планшеті, мобільному чи комп'ютері не можна дивитися в максимальній якості, навіть якщо підімкнути їх. І це демотивувало. Хоча серіал був цікавий, і я цікавився персонажем ще з часів, коли фільми почали з Томом Крузом виходити. Перший фільм з Томом Крузом був доволі цікавий, другий вже і забувся. До того ж, коли виходив перший сезон, почалася повномасштабна війна в Україні, і якось зовсім не було настрою дивитися цей серіал, і він забувся. А ось зараз, перед виходом другого сезону, я згадав його і подивився. І вийшло навіть забінжити його, тому що за вікенд вийшло переглянути всі вісім епізодів. Ну і зараз ми бачимо, коли другий сезон почав виходити, то цей серіал став найпопулярнішим на Амазон в дві тисячі двадцять третьому році. І це ще лише три епізоди другого сезону вийшли, виходить. Багато людей перший сезон переглянули, як і я зараз перед другим, і багато людей дивляться другий сезон, і він показує найкращі цифри цього року. Якщо ж говорити про перший сезон, то він справді цікавий. Це екранізація одного з романів про цього персонажа Джека Річера. І перший сезон захоплює саме першим епізодом. В першому епізоді дуже багато подій, і він насичений, різноплановий, показує з різних боків і головного героя, і другорядних, і захоплює. Ну а далі вже після нього повороти сюжету шокують. Так, можливо, занадто книжний поворот сюжету, і можна його назвати збігом. Я маю на увазі брата Джека Річера. Але Це вражає і ще більше захоплює. В той же час в епізодах серіалу не так уж і багато подій. Ми маємо багато діалогів. Діалоги нормальні. В них передається багато інформації і навіть складно уловити. Можливо, це якийсь недолік чи недопрацювання в екранізації книги, тому що коли ти книгу читаєш, тобі простіше зрозуміти всі діалоги, тим паче там якісь пояснення є, а коли тут в серіалі навалюють кучу діалогів, складно запам'ятати, хто є, де є, що є, як це пов'язано. Тим паче тут маємо цікаву детективну історію. І не лише детектив, але й бойовик, тому що іноді бувають екшн-сцени. І екшен доволі гарний, брутальне насилля, добре знято, показано. Ну і сам головний герой в цьому серіалі відповідає прототипу. Тут Джек Річер здоровань. Актор лише на кілька сантиметрів нижчий за персонажа в книзі, а це легко компенсується операторською роботою, кутом зйомки, тому що завдяки відповідній зйомці запросто можна зробити, щоб людина виглядала трохи вищою на кілька сантиметрів, і тут якраз ці кілька сантиметрів компенсуються тим, як знімають головного героя. І радує це, що ми маємо високого героя, тому що я сам такого самого росту, як книжний персонаж. І тут маємо висвітлення проблем високих людей. Виходить, маємо репрезентацію високих. І головний герой і каже часто про це, і показує, що навколишній світ, суспільство не розраховані на високих, і він має певні проблеми. І радує, що тут на це звертають увагу. У фільмах з Томом Крузом ніяк <laughs> це не могли б виразити і показати, яка б у Тома Круза не була крута харизма, але в цьому плані фільми не могли передати проблеми високих. Ну і окрім зросту, сам герой доволі розумний, це є Річер, колишній військовий детектив. Він використовує дедукцію, він як Шерлок Голмс, все підмічає, аналізує, екстраполює. Так, він помиляється, ми бачимо це на прикладі з, з його партнером в цьому сезоні, тим детективом Оскаром Фінлі, тому що дедукція – це ненадійний метод. Це ж нам показали свого часу і в новому Шерлоку з Бенедиктом Камбербетчем. Там також дедукція промахувалась. Ну і це добре, то зазвичай в книжках показують, що дедуктивний метод завжди правий, але в реальності так не може бути. І тут добре, що в екранізаціях показують, що він іноді дає хибу. Також цікаво, що Річард доволі прямолінійний, але він багато що і приховує, іноді і бреше. І складно зрозуміти, коли він бреше, коли приховує, а коли іноді занадто багато розповідає, коли треба щось отримати. Хоча останнє вже буває рідко. Він так частіше не договорює.
і, можливо, маніпулює, але все одно такий добрий персонаж відносно. Добрий до добрих, але зі злодіями він не панькається і нищить їх. І нищить їх жорстоко, не як у якихось фільмах, як він звертає на це увагу. У нас тут реальне життя, а не кіно. І якщо є можливість ліквідувати небезпеку, він це робить, а не звертається до честі. Якщо ж говорити про того його, так би сказати, напарника детектива Оскара Фінлі, він доволі цікавий, яскравий такий персонаж, тому що це детектив, чорношкірий детектив у південному містечку в расистському штаті, де більшість населення расисти, особливо в маленьких містах, і він там працює детективом, і він з півночі переїхав з великого міста, і він втікає від того, що його дружина загинула, і тут якраз бачимо, що дедукція не спрацьовує, тому що Річард думає, що його дружина покинула, а насправді вона загинула, і він ніяк не міг її врятувати, і його це переслідує, і він, щоб втікти від спогадів про дружину, йде на такий крок, переїжджає до цього невеликого містечка детективом, котра виявляється корупційним центром країни. Ну, і також цей персонаж приємний, що все такий правильний, <laughs> намагається правильно вчиняти, навіть більш правильний, ніж Річард. Також маємо поліцейську Роско, вона гарна, сильна жінка, місцями вразлива, та й не може встояти перед Річером. І у них виходять якісь стосунки. Незрозуміло, наскільки вони зближуються, але тут виходить це типовий книжковий роман в стилі романів Джеймса Бонда. Принаймні маємо дівчину, що може за себе постояти. Персонаж доволі простий, тому що вона як вже в котрому поколінні поліцейська, у неї всі родичі були в поліції, вона в цьому маленькому містечку все життя прожила. Тому не очікуєш її, що вона далі з'явиться в наступних сезонах. Просто цікаво спостерігати за її взаємодією з Річером, вона вийшла непогана така. Інші герої, можливо, запам'ятовуються менше. Я маю на увазі позитивні герої. Маємо того банкіра, котрого вимушили бути злодієм. Він не зовсім позитивний герой, але він і не злодій, у нього не було вибору, і нам це показують. І радує, що він залишається в живих і лишається з сім'єю, і сім'я його виживає. Можливо, це трохи ідеалізовано, тому що ж серіал доволі жорстокий, і ми бачимо на протязі всього сезону, що гинуть і невинні люди, і тут очікуємо, що і цей банкір загине, але він виживає. І це радує. Того і ще час в середині сезону дуже сильно вибуває, що гине невинний поліцейський, не просто гине, а його катують, і його вагітну дружину катують перед ним.
І дуже жорстоко на протязі багатьох годин їх вбивають під час катування. Це сильно вибиває, і після цього вже чекаєш, що все буде погано і з іншими позитивними персонажами, тому що це велика несправедливість, коли невинних так жорстко вбивають. А злодії справді неприємні. Оцей Кей Джей, головний злодій сезону, по суті, псих, у котрого багатий батько, і батько, виходить, не дав сину бути в психлікарні, і такий син-психопат, котрий всіх вбиває, катує, керує бізнесом, і як наслідок вбиває і брата Джека Річера, вбиває свого батька. Можливо, трохи також типовий персонаж, але такі не часто зустрічаються такі психопати, чисто зло, що всіх нищать. Але і не дуже глибокий персонаж, тобто він від народження такий ненормальний. Якщо ж говорити про інших злодіїв, про це корумповане кодло, то мер, старший Клайнер, цей бізнесмен, потім продажні копи, вони всі такі типові корупціонери, типові злодії, котрі готові на все заради грошей, вбивають, катують людей, але ради грошей, а не ради задоволення, як той Кей Джей, син того бізнесмена. Типові корупціонери-злодії. Але й більше не треба. Проти них і так складно боротися, коли вони все контролюють, це, по суті, влада місцева. І боротися проти такої корупції складно, коли вони все мають в кишені. Вони навіть Ф Б Р мають в кишені. І оце якраз здивувало, що той агент Ф Б Р виявляється продажним, і він є зрадником. Якщо уважно дивитися серіал, можна це передбачити, може, але для мене це, здається, було несподіванкою. Багато в сезоні книжних несподіванок, але вони й потрібні, інакше б не було цікавої історії. Несподівані збіги захоплюють, вони створюють цікаві ситуації, і далі вже ті ситуації більш-менш реалістично можна розкрутити. Ну і непогано вийшло перенести книжку. Книжка була про події дев'яностих років, а серіал в наш час. Це більше двадцяти років пройшло. І нормально перенесено. Хоча Річера не складно переносити, бо він подорожує лише у футболці, джинсах і нічого. Лише після одинадцятого вересня почав з собою ще паспорт возити, тому що після одинадцятого вересня дві тисячі першого року без паспорта вже <laughs> не вийде подорожувати, без якогось ай ді. Всі підозрілі просто так не будуть терпіти когось, кого не можна ідентифікувати. Тим паче, якщо він має таку загрозливу зовнішність.
Також порадувало камео автора, автора книг. Він був і в фільмах, не пам'ятаю, в першому фільмі, пам'ятаю, він був, чи, чи він і в другому був, тут я не пам'ятаю. Цікаво, чи буде, чи вже є камео у другому сезоні. Я поки що не почав дивитись другий сезон, але скоро почну. Цікаво, наскільки сезонів розтягнеться серіал. Тут вже й одразу третій сезон після другого знімали. Другий сезон не вийшов, а вже третій знімали. Правда, через всі ті страйки акторів і сценаристів зйомки третього сезону обірвалися, але, здається, вже його дознімають чи дознімуть скоро. Цікаво, скільки сезонів проживе цей серіал. Але хто той Амазон знає, вони приймають іноді дивні рішення. Все-таки Амазон – це чисто бізнес, і вони творчість не враховують. Подивимось. А я вам дякую за увагу. Можете підписуватись на цей подкаст, де вам зручно. До наступної зустрічі. Бережіть себе і щасти вам!